Всім куку, народ, з вами ЗадроТІк. І це Майнкрафт. І в мене щось почало лагати. Це від того, що, напевно, я фрапс включив. <clears throat> Ладно. З вами ЗадроТІк, і це Майнкрафт з шейдерами. <clears throat> Як ви бачите, я встановив шейдери. Так, та карта нафіг стерлася, бо я просто новий майн, і в мене та карта стерлася. Ну нічого, ми зараз все по-новому зробимо. Я тут бонусний сундучок взяв. Так, це що тут було, нафіг забираємо. Якась фігня тут була, по суті. Да, де ще один? Де ще один факел? А, о, є. Я вже подумав, що факел нам той. Так, зараз, о, так. От так нормально. Так, що робити, що робити? Ну, по-перше, треба нам знайти ліс і дрова. <clears throat> Та, нам треба дрова. По суті, нам треба дрова. Але, по суті, я зараз позирю на цей от шейдер. Тоже вроді нормальний шейдер. По суті. Да. Так, все. Не будемо зациклюватися на шейдерах. <clears throat> Так. <clears throat> Треба дерево добути. <clears throat> Так. Добуваємо дерево. Так, все. А, все. У мене ще було там трохи дерева. О, 9 дерева. Нормально, нормально. Так, лаги. Маленькі, невеликі лаги. Так, я думаю, шейдерами ліпше грати, ніж без шейдерів. Все-таки ліпше грати. Так. Тут а що у нас? Якась тінька. Ха, нормально. Так, хавчик у нас є, вроді. 3, але то мало. Нам треба зараз хавати. Хавати не хочу. Так, їмо і чим нас ще хватить. Було б добре, якщо ми знайшли б якусь би деревушку, я не знаю, там. Селян би щось би взяли би, потім би, може би, і віддали. Може. Може. Може, може, може. Так, мене щось не прогружається. Прогружайся, пацан. А там щось є. О, да. О, є. Є, є. Все, я походу будинок знайшов нам. <clears throat> Тільки хреново, що тут ніяке, нічого таке не водиться. Мені вода прикалує. Так. Валим, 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 валим. Нормально. Є будинок знайшов? Якщо б я оце от знайшов близько десь біля лісу, щоб за хавчиком ходити ще й. Ай, блін. Трохи не заперло, але ладно. <clears throat> Супер, блін. Так. Так. Тут щось треба придумати. Зараз придумаємо. Все. Тепер, по суті, впаде нам. <gasps> Нічого не сталося? Ніфіга собі там впало просто, блін. Так безпаліво впало і вже, блін, пересрав. Тільки туди не падай. Окей, блін, не так поставив. Ай ладно, похеру. Тільки туди не падай, будь ласочка. Все, нафіг. Ух ти шо. <clears throat> Нормально, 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 тільки хавчик немає. Нормально. Тільки якась гнила херня. Блін, тої гнилої херні у нас аж 25. Так, ТНТ забираємо чи ні? Так, треба забрати. А це, по суті, все, що тут є з ТНТ. Ладно. Сундуки ми теж заберемо. Треба все забирати. Я тім знайшов, пацани. Тільки хавчику треба і все. А ні, у нас ще є два хліба. Ну, проживемо. На двох хлібах. Так, звідси нафіг вилізаємо. Так. Все, вилізаємо, закриваємо і все. І все.
Так. Синя шерсть. А то не тільки тут, походу, шерсть є. Чи тільки тут. А, тут ще наверх є. Ви чо? Да ми типа круті, да? <clears throat> Типа. Так, це нам треба зробити. Вот, я думаю, знести цю очняги. Чимось. Кирки немає. Ладно, давайте ми вже тут приживемося так по-нормальному. Верстак. Верстак треба поставити якомусь. О, тут буде в мене верстак. Мутимо спочатку дверку. Це по-перше. По-друге, мутим кирку золоту. Це сюди. І киркою розхерашимо все. Блін, тільки вона ламається так, блін, быстро. За що я не люблю цю кирку, що вона, блін, быстро ламається. О, все. Все як було, так і є. Тут мене не було. Так. Хоча, по суті, це мій будинок, чого мене тут не було, га? Все, я тут все був. Так. Тут так будуть лізти. Я так думаю. Може, це позакривати чи якось, ні? А, ну пофіг, тут треба буде підлогу нафіг переробити. Так, факели. Що? А, то там світиться. Факел тут треба. Факел тут треба. По суті, тут там треба. По суті, тут треба. І по суті, тут треба. Блін, не там поставив. Ладно. <clears throat> Так, отак ми замутили. Думаю, нормально. Тільки треба одне зробити. Їсти хочу. Я попробую зробити тут. А ні, я точку не зроблю. Ні. Хреново, що точку не можу зробити. Кровать треба десь буде поставити. Шерсть де взяти, я не знаю. Ладно, тут берем. Тут берем, оце тупо зробимо отак. Оце шнягу. Так без палива.
Так, викопаємо тут. Блін. Блок там ТНТ, мені взагалі заперло, що там ТНТ не було і тупо воно не бахнуло. Там, блін, тупо впало і воно не бахнуло. То ще, блін, жорстко. Так, де мені взяти? Десь там треба буде взяти. Наверху. Тут ми закриваємо. Піднімаємось наверх. <clears throat> А, ну тут я отак візьму, нехай тут так буде. Трохи я з доміку візьму. Так. Оп, забув. Все, валим. О, супер. Дерево є. Сундук. У мене аж 5 сундуків, треба кудись їх подіти. Думаю, у мене буде десь склад сундуків тут, а? Ні? Ні, тут ні. Там буде хріново. Похеру тут. Так, раз, тут буде 2, 3, 4, 5. Один ряд буде сундуків у мене. Алмаз, у мене алмаз, супер. <clears throat> Це все сюди, дерево є, зараз кроватку би зробити, переспати по-биркому. Робимо кроватку і спимо по берегу. За 2 секунди спати. <laughs> Нормально. Блін, не так зробив. О, є. Що, спимо? О, да. Все, ми проснулися. Проснулися офігенно, там ще паучки є. Пофіг вони нас трогати не будуть. Так, в сундук треба покласти. А в першому сундуці все тут буде, поки не заповниться. А зараз я так без палива, без нічого іду. Без палива, без нічого іду. Іду дивитися, чи близько десь немає лісу. Та блін, що ти так жорстко лагаєш? Пацан, мені то не подобається. Ууу, ні, оце заперло. Зараз, блін, це реально заперло по чорному. Так, кріпер, ти мене не бачив.
Це ще по чорному. Так, я вас тут трошки заберу, да? Трохи заберу вас тут. Я не багато, то нехай росте, я тільки це позабираю. Пшениця. Виросла у вас майже. <clears throat> Тим более, нафіг вам мати якийсь город, якщо ви так ніфіга не збираєте. Логічно, так що, блін, я вас тут все позабираю. Ні, ну нехай це ще росте, ну, я не маю нічого проти. А це я позабираю. Скільки в мене? 25. Нормально. Зараз хліба замутим. Так, нехай росте. Це можна брати, це росте. Блін, можна брати, можна. <clears throat> Так, валим, валим. О, картошка. Треба буде поджарити. Ну, це реально заперло. Так, збираємо картошку. Во, що де я? А, ні, тут я. <clears throat> Так, тут я теж зібрав. Ну, тут нічого встиг. Ні, дверки я позабираю. Сорі, народ, на двері я вас заберу. Двері я вас заберу. Так. Це не буде ви без дверей сьогодні, походу. <laughs> Так, дві дверки. Там ще наверху щось є. Що я тут не забрав? О, виросло, нормально. 28 у мене. Хавати я хочу. Скільки дає морква? 3, походу, а не 2. Джарити її не можна. Тут не має бути така хата, що там сундук. <clears throat> Яка то хата, я забув. Ну, якийсь там має бути сундучок. А, на оцій, походу, теж має бути сундучок, чи ні? На самому верху. Ні. То я помилився, походу. <clears throat> Походу, я помилився. Ні, немає.
Блін, а де? В якому будинку? Тут будинок, походу, він має бути з там будинок лава, походу. А, то, походу, трохи село не, ну, не те, можна так сказати. Це типу міні-село. Так, це моя хата. Так, походу. Ладно, валим. Хавчику ми якось взяли. Зараз я це зрубаю, на хату піду і думаю закінчити серію. Нормально в мене хата. <clears throat> Що ви хочете? Так, заходимо. Нам треба зробити отут, походу, щоб зомбаки не лізли. А ні, тут я не знаю, як я зроблю. Отут. Походу. Да, тут я якраз зроблю. Все. Пригаємо. І на цьому, я думаю, серію закінчити. З вами був Задрот. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори. Всім пока.